Сутінки. До цієї кінофраншизи ставляться по-різному. Хтось її обожнює та мріє опинитися в вампірському всесвіті, а хтось називає її кринжою. Та як не крути, Сутінкова сага залишила вагомий слід в світовому кінопросторі і, звісно, як і усі фільми, має свої цікаві факти. На які жертви йшов Роберт Паттінсон заради зйомок в Сутінках? Чи справді в цій сцені Крістін Стюарт знімалась оголеною? За що режисер Білл Кондон збирав штрафи зі знімальної команди під час зйомок останніх двох частин саги? Ці та ще багато цікавих фактів ви дізнаєтесь в цьому відео. З вами на зв'язку містер Бобр, ви на каналі про фільми, серіали і не більше, і це друга частина цікавих фактів про фільми Сутінки. Першу частину ви можете глянути, клацнувши на підсказку, яка зараз з'явилась у вас на екрані. Обережно! Спойлери! Сутінки. Сага Затемнення – перший фільм сутінкової саги, який знімався і був випущений в широкоекранному форматі. Режисер другої частини Кріс Вейтс не зміг зняти третю частину сутінкової саги через роботу над монтажем «Молодого місяця». Його замінив Девід Слейд, який до цього зняв тільки два маловідомих фільми – трилер «Тверда цукерка» та фільм жахів «30 днів ночі». Девід Слейд виступав проти екранізації сутінкової саги, аж до моменту, коли йому запропонували зайняти режисерське крісло. Окрім Девіда Слейда, на роль режисера третьої частини саги розглядалися Пол Вайтс, Джеймс Менголд і навіть Дрю Беррімор. І ще один збіг між життями Белли та Крістін Стюарт. Про попередній збіг між їх життями ви можете дізнатись в першій частині цікавих фактів про сутінкову сагу. Повернемося до збігу. В той місяць, коли знімалась сцена, як Белла отримує диплом, Крістін Стюарт також його отримала у реальному житті. Так як вона не змогла прийти на церемонію до своєї школи, акторка принесла справжній диплом на знімальний майданчик та попросила одного з акторів сфотографувати її в мантії та з дипломом в руках. В одній з сцен затемнення Джейкоб повинен з легкістю бігти вгору, при цьому тримаючи Беллу на руках. Знімальна команда хотіла змайструвати якийсь механізм, який облегшив би завдання Тейлору Лотнеру, але так як піджимав час, вони не встигли нічого зробити. В підсумку актор мав зіграти цю сцену без будь-якої підтримки, що він і зробив. По словам актора, хоч Крістін Стюарт і важила усього 50 кілограмів, під кінець знімального дня він був дуже виснажений. Тейлор Лотнер зізнався в одному з інтерв'ю, що затемнення – це його улюблена частина сутінкової саги. В цьому фільмі Крістін Стюарт увесь фільм носить перуку, бо перед цим коротко підстриглася для ролі у фільмі Runaways 2010 року. На роль Райлі в цьому фільмі розглядалися такі імениті актори, як Том Фелтон та Ченнінг Тейтум.
Для Роберта Паттінсона було складно знімати сцену битви з Брайс Даллас Ховард, яка виконала роль Вікторії, тому що акторка в житті дуже добра та мила. Брайс постійно переживала, що зробить Роберту боляче. Письменниця Стефані Майерс назвала молодого Овервульфа, який з'являється в третій частині саги, на честь свого сина Сета.
Белла, це Сет Клірвотер, брат Лія.
Сет, вітаю.
Наймолодший у зграї.
Молодий, завзятий, яскравий.
Сцена з народженням нової армії вампірів була взята із іншої книги Стефані Майерс під назвою «Друге життя Брі Таннер». Ця книга є доповненням до «Затемнення» і була випущена через 2 роки після написання основної сутінкової саги. «Сутінки. Сага Затемнення» – єдиний фільм в франшизі про вампірів, який був випущений не в листопаді. Дату прем'єри перенесли, щоб уникнути конкуренції з Гаррі Поттером і смертельними реліквіями частиною першою. А якби не перенесли, можливо, було б щось схоже на Барбінгеймер, але носило б назву типу «Сутінковий Гаррі Поттер». В підсумку при бюджеті в 68 мільйонів доларів фільм зібрав 698 мільйонів доларів. Деякі аналітики вважають, що фільм не добрав пару десятків мільйонів доларів через те, що був випущений під час фінальної частини чемпіонату світу з футболу. Але таких касових зборів для студії було достатньо, щоб одразу після релізу заявити про початок роботи над наступною частиною саги. Сутінки. Сага. Світанок. Частина перша. Стефані Майерс має маленьке камео в цьому фільмі. На весіллі Белли та Едварда можна помітити письменницю серед гостей. Донька легендарного режисера Френсіса Форда Коппола, Софія Коппола, мала бажання зняти четверту частину сутінкової саги. Рівно до того моменту, як дізналась, що студія вирішила розділити останню частину на два фільми. Після цього вона відмовилась від роботи над цим фільмом і сконцентрувалась на роботі над кримінальною драмою «Елітне суспільство». Після відмови режисерки студія одразу розпочала пошук режисера, який зніме одразу два фільми. Головними кандидатами були Марк Уотерс, Гас Ван Сент та Білл Кондон. В підсумку останній сів в режисерське крісло. Першими відзнятими сценами були сцени медового місяця в Бразилії. У сцені, де Белла йде до Едварда у воду оголена, насправді вона не була оголена. На ній був зелений купальник, який потім можна було замазати під час монтажу фільму. Багато сцен першої частини «Світанку» знімались на зеленому фоні. В сцені народження дитини Белли та Едварда брала участь як лялька, так і справжній трьохтижневий малюк. А для того, щоб зімітувати кров, використовували полуничний джем. Роберт Паттінсон зізнався, що вони з Тейлором Лотнером ледь стримували сміх в сцені народження дитини. Дитину назвали Ренесмі. Це комбінація імен Рене, яке належить матері Белли, та Есмі, прийомної матері Едварда. Першій версії фільму було присуджено віковий рейтинг R, тобто 18+.
Через занадто відверту сцену сексу між Едвардом та Беллою. Студію це не влаштувало, тому що основна цільова аудиторія фільму були підлітки. Тому вони швиденько порізали ту саму сцену так, щоб отримати рейтинг PG-13. Спочатку сцена першої шлюбної ночі тривала близько 5 хвилин, а в фінальному монтажі вона має тривалість в 40 секунд. Крістін Стюарт вже після виходу фільму розповіла, що при зніманні вище згаданої сцени вона почувала себе ніяково. Стефані Майерс особисто обрала дизайнерку Кароліну Ереру, щоб та створила весільну сукню для Белли. До слова, Крістін Стюарт сукня дуже сподобалась. Роберт Паттінсон дуже полюбляє поїсти чогось жирненького та солоденького, але для цього фільму йому довелося сидіти на жорсткій дієті протягом 6 місяців. Робилося це все в основному заради постільної сцени. Як тільки вони її відзняли, актор одразу побіг їсти фастфуд. Роберт Паттінсон для цього фільму не тільки сів на жорстку дієту, а й вивчив пару фраз португальською мовою для сцен спілкування Едварда з домробітниками в Бразилії. І ще одне, на що пішов Роберт Паттінсон заради цього фільму. Він навчився керувати човном, хоч далеко не одразу. Подейкують, що під час навчання актор розбив один з човнів. Гримери робили колосальну роботу задля того, щоб придати Беллі жахливого виду під час носіння дитини. Щоб придати їй такого виду, вони працювали близько 3 годин, а ті елементи, які неможливо було намалювати гримом, дороблялися при монтажі фільму. Крістін Стюарт зізналася, що при перегляді фінального монтажу фільму актор Тейлор Лотнер дуже зворушився і почав плакати. Усього у фільмі було приблизно 1500 кадрів із спецефектами. В основному це були сцени з вагітною Беллою. Сутінки. Сага Світанок. Частина перша була номінована на антипремію «Золота малина», а на думку критиків, цей фільм є найгіршим у всій франшизі. При бюджеті уже солідні 110 мільйонів доларів, четверта частина сутінкової саги зібрала 712 мільйонів доларів. І вгадайте що? Правильно, студія розпочала роботу над монтажем п'ятого та останнього фільму вампірської саги. Цього контенту могло б і не існувати, якби не наші воїни, які захищають нас кожного дня. Тому я закликаю вас донатити та допомагати зі зборами. Ну а ми продовжуємо. Сутінки. Сага Світанок, частина 2. Друга частина Світанку стала останнім та найдорожчим фільмом сутінкової саги. Бюджет фінальної частини, не враховуючи витрати на маркетинг, складав приблизно 120 мільйонів доларів.
Фільм знімався одночасно з першою частиною Світанку. В «Молодому місяці», другому фільмі сутінкової саги, Еліс сказала, що не може бачити події майбутнього, в яких беруть участь перевертні. Однак в кінці цього фільму вона бачить, як Джейкоб з Ренесмі разом стоять на березі океану. В перших сутінках Едвард, коли лежав на сонці, світився, як новорічна гірлянда. А в другій частині Світанку, коли вони лежали на полі і на нього падало сонце, такого ефекту вже не було. Для фінальної битви знімальна команда довго шукала відповідне поле, яке б задовільнило б усіх, але знайти його так і не змогли, тому сцена була знята в павільйоні на зеленому фоні. Щоб максимально натурально зобразити сніг, було вирішено насипати на підлогу дрібно роздроблений папір, який мав консистенцію, схожу на пил. Після декількох днів зйомок в таких умовах у декількох акторів почалися проблеми з дихальною системою. Зйомки були призупинені, а щоб при зніманні актори та акторки не дихали більше паперовим пилом, було вирішено постійно поливати його водою. Зйомки цієї сцени тривали трохи більше 2 тижнів. Щоб актори почували себе як вдома, навіть побудували спеціальне містечко з кав'ярнею, столовою та багато чим іншим. Актор Майкл Шин до останнього думав, що зйомки цієї сцени пройдуть на натурі, тому попросив костюмерів зробити йому утеплений костюм. Він неабияк попітнів, знімаючи цю сцену. Під час зйомок режисер Білл Кондон забороняв акторам та акторкам лаятися при Маккензі Фой. Якщо хтось порушив це правило, то він повинен був покласти долар в спеціальну банку. Після знімального процесу усі гроші з цієї банки відправили на благодійність. Персонажа Ренесмі Кален, доньку Едварда та Белли, грали 10 різних акторок в сцені її зростання. Напис на медальйоні, який Белла подарувала Ренесмі, в перекладі з французької звучить приблизно так: «Більше, ніж моє життя». У акторки Дакоти Феннінг є тільки одне слово в цьому фільмі. Вона каже: Сценаристи фільму трохи переписали кінцівку, тому фінал фільму відрізняється від фіналу книги.
Біль.
Останнім словом в цьому фільмі стало
Вічність.
Тут сценаристи нічого не змінювали, адже у книзі усе так само. У фінальних титрах другої частини Світанку вказані усі, хто працювали не тільки над цим фільмом, а над усією франшизою. Як вже було сказано, останній фільм Сутінкової саги мав бюджет в 120 мільйонів доларів. При цьому фільм зібрав 829 мільйонів доларів. Сумарно усі 5 фільмів мали бюджет в 401 мільйон доларів, а на виході отримали збори в 3,3 мільярди доларів і мільйони фанатів по всьому світу. Ось така непогана вийшла франшиза. А з вами на зв'язку був містер Бобр, який розповів вам цікаві факти про фільми Сутінкової саги. А як ви відноситесь до вампірської франшизи? Пишіть в коментарях. Ну а я бажаю вам гарного дня, бережіть себе, тисніть лайкос, підписуйтесь і до нових зустрічей.
They be like, "Smooth, what? Can you teach me how to Dougie?" You know why? 'Cause all the bitches love me. All I need is a beat that's super bumpin'.